Друзі, всім привіт! Ви на каналі Листівки від Душі. Малюємо листівочку сьогодні. Знадобиться ще лайнер, олівець, гумка, можливо, пензлі і фарби. Я взяла лист паперу А п'ять і буду малювати котика. Я підгледіла цю картинку, мені була реклама, це був принт на светрі якомусь, і вона мені дуже сподобалась, тож я її забрала собі. Я малюю лінію, яка трошки вища, ніж половина листа. Далі отут малюю, наче такий пагорб, або сонечко встає. У цього сонечка є такі вуха. Вони отак у різні сторони направлені. Нехай. Отут в нього носик, отут в нього іде ротик і замружені оченята. І в нього іде от мордочка трішки вниз. Це ж котик, він пухнастий. Іде отут от тільце сюди і звисає трішки лапка, <clears throat> як люблять котики. Тільце також може залазити, залазити. Ви знаєте, якщо є у вас котик, що в них дуже прикольно <laughs> звисає оця вся мехова шкурка. Так. І далі в мене під котом, отут в мене, бачите, я вже поляпала, це норм, будуть цеглинки. Можна їх намалювати, наприклад, три полосочки, три смужки. І розділити. От одна цеглинка отак іде, інша отут, потім отак, можна отак. Цеглини в нас будуть якісь такі червоні, помаранчеві. От, мені подобається. І саме головне задоволення цього котика від того, що він лежить. Пензлик можете брати плаский, можна круглий, який завгодно. І ми починаємо зі світлих цеглинок. Це я взяла колір золотистий, можна його здобути, якщо ви змішаєте помаранч з жовтим кадмієм, і просто можна навіть таким, знаєте, сухуватим пензликом трішки от робити такі градієнти. Якщо захочете, можна навіть... Так, не розумію, чомусь вимкнулося відео, я його знову включаю. І замальовуємо, якщо відео не було, я вам для початку скажу, що ми намалювали котика, розбили смужки, так, і тепер кожну смужку я замальовую якимось кольором. Ба- можете брати знову такий золотистий, то тільки щоб він був рознесений на інші частини е, по композиції. Що тут прикольно в цій листівочці? Ви наче виконуєте вправу. От ви малюєте його, да? Це у вас градієнт, в який ви можете додавати якісь крапельки. От я зараз червоні додам. Можна коричневі, отут можна знову додати червоні, поки воно мокреньке все. От, наприклад, в мене є, в мене тут є і Марс коричневий, і палена умбра, це все з такими, і королевський, по-моєму, якось там королевський червоний, він такий коричнюватий. От, от можна їх також сюди от такими цікавими штришками. І, напевно, в нас отут також буде золотистий, золотиста цеглинка, і ми її замальовуємо. Так, тепер я буду переживати, як там у нас відео. Телефон вирішив, може, на щось там натиснуто, сам виключитися. Зараз дивлюся. Ні, записуємо, все окей. Бачите, от що в нас виходить? Ми працюємо з градієнтом і з вкрапленнями якихось фарб. Воно за, за рахунок того, що папір вологий, дуже сильно розсмоктується ця фарба, і нам спочатку здається, вау, вона така яскрава, а потім, коли ти повертаєшся оченятами сюди, вже тої яскравості вже немає. Тому ми можемо, час пройшов, і ми можемо трішечки яскравості ще додати. Але все рівно бажано до цієї листівочки такого яскравого додавати відтінку. Далі, і цю ж цеглинку ми зробимо оцю таку. Я не буду тут додавати червоного, от така вона буде золотиста. Оці можуть бути жовті, можуть бути, бути червоними, насиченими якимось. От ми зробимо її такою червоною, прям з, прям з фіолетовими вкрапленнями. От зразу же відчувається, я не знаю, як там ви відчуваєте, що людина поспішає. Ну от я чомусь я поспішаю, не знаю чому. Кудись я поспішаю швиденько. Далі, отут от можна просто зробити коричневий. А, значить, якщо у вас немає коричневого, як ми його можна додати, спробувати у фіолетовий більше червоного, наприклад. А ну, фіолетовий. Спробуємо одразу. Більше червоного у фіолетовий. Ну, мені здається, ще тут в мене підмішується ця, але, ви знаєте, от фіолетовий і, і червоний яскравий, і, можливо, у вас буде такий коричневатий відтінок. І я його спробую під котиком.
Ну, він не коричнюватий, він все рівно фіолетовий. Тут треба було або більше червоного, або, може, знаєте навіть, що у фіолетовий додати жовтий чи помаранчевий. От то вже буде точно коричнюватий. Я беру зі своєї палітри, отак все нерівненько в мене. Під котом ми можемо зробити е, е, більш тіні, тобто взяти знову фіолетовий колір, поки воно мокреньке, бачите, під його мордашкою, під його лапкою. Так, оп-оп-оп, оп-оп-оп. Краса, котик спить. І точно так же червона отут от ми також додамо. Тут вже, бачите, в мене все підсохло, воно вже не розтікається, тому я гарнесенько візьму пензликом і розтушую. Я вимиваю пензлик, підношу і трішечки розтушовую це. Оце давайте зробимо жовтою фарбою. В мене якраз такий жовтий тут кадмій, не дуже, трошки бруднуватий, і тому він буде як цеглинка в нас якраз ідеальний. От, бачите, в мене залишилися такі дірочки між, можна них прибрати. Я зараз поки що їх залишаю. Може, а можна залишити і потім, коли все висохне, ще додати якоїсь цікавинки. Дивіться, можна ще поверху, коли вони, воно все висохне, ще такими рисочками додати, ну, от якоїсь структури цеглинки. Але бажано на цеглинку подивитися, яка вона, є в неї якісь порепання чи щось таке, чи немає. І от додати. Є. Далі в нас я би намалювала зверху котику, там я малюю, беру о, таку блакитна в мене фарба, до неї домішую рожеву, і я хочу, щоб воно таке було блакитно, якесь з, з рожевими якимись вставочками. І от я прям роблю заливку. Головне, щоб, щоб у вас не підсушувався край заливки, бо якщо він підсушиться, то буде видно перехід фарби, буде видно так, як на лисування. Це також, ну, можна так робити, але якщо у вас заливка повинна бути от одним якби перетікати з одного кольору на інший, то бажано швидесенько ввести. Акварель, якщо ви додали нормально води, не так, щоб калюжа, а так, о, бачите, мені навіть подобається, як в нас вийшло, то акварель дозволяє це робити. І нам залишилося самого котика щось з ним зробити. Котик я візьму, у мене є оцей бірюзовий блакитний колір, який я домальовую. І я цим кольором пройдуся по тих місцях, які можуть бути, котик у нас, наприклад, біла чи біло-сірий, які можуть бути затемненнями. Лапка, вушко, щічка. А тут можна підборіддя трішечки, можна отак. І ще отут в мене є такий колір фіолетово-сірий. От там, де дуже велике може бути затемнення, я трішечки додаю, щоб котик був такий різноманітний. І, звісно ж, на цьому в нас майже все. Тільки помаранчевою яскравою фарбою ми йому малюємо носик. Тепер дивіться, я не буду доставати фен і все підсушувати, а я вам покажу, що можна зробити. Цю листівочку я домалюю, коли вона підсохне, а в мене є заготовка вже така, як треба. Оцю я просто обережно отак відклею, нехай підсихає, і потім я також її сфотографую. А що ми робимо на цій? Ми беремо лайнер чи лінер і нерівними лініями починаємо обводити котика. Чому нерівними? Бо ми створюємо йому, наче а, оця його, забула, як це слово сказати, ми шкіряні, а вони пухнастики, але не пухнастики. Носик. Тут, бачите, ми вже, можна отак от ротик. Теж тут саме, сам вусики ми зараз йому зробимо. Тобто він вже починає, бачите, оживати. І вусики в нас наверху це по три штучки. І от сюди.
І починаємо сюди. Бачите, він вже такий, наче справжній. Лапочку ми йому малюємо. Є. І тут, бачите, в мене не дуже цікаво, бо мало цеглинок, не дуже велика. І ви можете просто вималювати оці цеглинки. І от в нас вийшла листівка з котиком. Як на мене, дуже класно. Дуже легка, дуже класна, і ви провзаємодіяли з акварелью. Ви зробили градієнти, то сьо. І отак вийшло. Якщо захочете, ви можете лайнером потім ще додати якихось там штришки, отакі, за бажанням. От. І тут можна на котику теж якісь такі трошечки. Дякую, що дивилися. Малюйте з задоволенням і можете присилати роботи на листівки від душі в інстаграм. Гарного дня!